Стріляй! Пф. А, дай мені передихнути. Так, тільки в мене один набой в одному пістолеті. Я стріляю. Пф, пф. Пф. Не на то вона увалась. Пф, пф, пф. Та звідки в нього одного стільки патронів? Очухалась. Я стріляю. Пф, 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 пф. Получи! Получи! Денвере, давай! Пф. І все-таки що то було? Я думаю, може, думаю, пф, пф, пф. Получи, чоні. Думаю, що, напевно, так його пожертвував собою. Ні, ні, не сплюнь. О, я не зможу ходити. Ти зможеш, не здавайся. Проведи йому операцію, все можливе. З я його вже тут. Пуф, пуф, у мене один набой. Пуф, все, нема. Давай бери новий. Так. Пуф, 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 пуф. А мене безкінечне количество, бо в мене патрони самі під'єднуються по електриці. Ах, він. Пуф, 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 пуф. А, чуть не попали в мене. Ліво, все нормально. Так. Пуф, пуф, пуф. А. Пуф, пуф, пуф. Давай, Хельсінкі, ти зможеш. Получи, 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 ти не зможеш. На кулеметі закінчились патрони. Ми маємо зберегти цю позицію. Денвере, на відпочинок. Зламай свій кулемет к чортям собачим. Я піду стріляти з цієї позиції. Денвере, ти ще молодий, тобі рано померти. Я не згоден з цим. Мені. Получи! Кулеметник зламався. Давай! Давай! Получи! Получи! Надо вам! Пу-пу! Не на тих нарвались, ми воєнні найкращі. Пух, пух. О, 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 о. Я що, нога відпадає? Ні-ні-ні-ні. Денвере, снайп! Включай снайперку! Ліво, відпочинок. Я підключу снайперку. Получить! Чу-чу. Пу-пу. Чу.
Ага. Мене підстрелили. О, ні. Получить. Пух, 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 получить. Пух. У мене закінчились патрони на снайперці. Пух, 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 пух. У мене також. Тікаємо звідси. Ліво, а в тебе один патрон, ну ми не зупинимо його. Давай я попробую. Пух, казав, мимо. Денвере, біжимо. Давай, понесемо Хельсінки. Ох.